Отака вишита сорочка, яка мала символіку українську, вона була закопана в скрині в 47-му році, коли вивозили всю сім'ю в Сибір. Сородину до зернини не забрали. В травні я таки перевіз вишиванку з так званої Донецької Народної Республіки в Київ. Коли ополченці бачили рушники, вишиванки, вони їх просто розривали. Вишивка це перш за все духовність. Цю вишиванку не можна одягнути там, де вона зараз живе. Він її раз тільки примірив. Мені так одягнув, як лебедик. Ну, вишиванка, це ніби двійник людини. встигли вийти з машини. Нас там уже ждали. Були не люди, а номер. Ей, номер такий То європа загубила те, що ми зберегли. Була ціла аветка символів, якою кодувалися, обереги на сорочках. Коли неправильно спрямована енергетика, така сорочка не працює. Ти їх ніколи не побачиш. Ні, я їх побачу. Побачу. Пережило 25 років. Є такі нація, як українці, і все і тут крапка. Саме тут розпочалося свято День Вишиванки. І ті вони день вони хороші, люди, вони нас спасли. Двічі російська цариць замовляла собі наші українські сорочки вишиті. Нас більшу часть врятували сорочки вишиті. Це є життя. Ну, Я в це вірю. Я любов верху і мій внук є любов. А боротьбу продовжить ту саму художні я. Думаю, що ця історія про те, що не дождетесь.